Неймовірна пропозиція! Чоловічі светри від Livergy. Дивіться, яка у нас тут чудова блискавка, для того, аби вам було зручно одягати на вашу голову. При цьому тут у нас є резиночки. Також резиночки у нас є в манжетах, тобто ось. Тут також все чудово. Внизу у нас точно також є резиночки, щоб вам було комфортно його носити. По матеріалу тут 70% віскоси, 30% поліаміду. У нас тут є три різних кольори. Тобто, дивіться, ось такий чудовий бежевий. Точно так же в нього є блискавка, все дуже зручно, все переходить з стану в стан. Тут у нас резина. Також є ось така чудова варіація бордовенька. Дуже приємна для вашого ока. Також все чудово відкривається, чудово закривається. Трошечки по розмірам. У нас тут 4 М, 4 L і 3 XL. Вартість однієї одиниці 235 гривень. Вартість всього лоту 2590 гривень. В лоті 11 штук. Щоб замовити, звертайтеся до наших менеджерів.